Поясни мені, чому англійці вигадали аж три слова, щоб сказати "дивитись"? See, watch, look. Що з цим робити? Це все просто. Look – це наше поглянь. Поглянь на цього кота. Look at this cat. А також look – це наше дивитись. Я дивлюсь на цю картину. I'm looking at this picture. А якщо я дивлюсь телевізор, тут watch, бо ти дивишся уважно та довго. Ти спостерігаєш. Так що I'm watching TV. У нас залишилось тільки to see. To see – це наше бачити. Я бачу пташку, I see a bird. Я бачу тебе, I see you. Також воно означає побачимось. I'll see you tomorrow. Побачимось завтра. Угу. Тож to look – це дивитись або поглянути. To watch – дивитись, спостерігаючи. To see – бачити. От і все. А ти казала складно.